Доброго ранку, мене звати Едік. Я вам бажаю, щоб ви повернулися живими з перемогою додому.
Постраждав від російської агресії, який на сьогоднішній день розбитий, розбомблений, і там зараз, які зараз не мають можливості в цей дитячий садок ходити.
Дякуємо. Дякую. Це, так.
Повертайтеся. Мені кажеться, що це дуже важливо, що коли ми підтримуємо їх на фронті, і в них виходить така більше витриманість, і вони хочуть більше вернутися, поговорити з нами. Ми їм настрій даримо, вони нам дають свободу, вільну Україну.
Для початку, звичайно, в моральну перемогу, тому що нічого подібного у агресора за визначенням немає. Весь світ знає і, безумовно, і діти відчувають, хто агресор, хто загарбник, а хто бореться за свою землю і визволяє її. І тому українські воїни разом з українськими дітьми воюють і звільняють українську землю. Хтось зброєю, хтось через малюнок.
Як саме треба любити і як треба дякувати. Тому я від всіх дітей дякую всім, хто приєднався до.